Розкажіть, будь ласка, про нашу співпрацю, про те, як ми сьогодні разом з вами інформуємо людей про безпекову ситуацію, про гуманітарну допомогу, про необхідність евакуації.
Ну, доброго дня всім. Насправді дуже важко переоцінити ту співпрацю і ту важливість, що зараз робить газета в умовах прикордонного міста, в умовах прифронтової громади. І тому дуже важливо постає саме співпраця органів самоврядування із засобами масової інформації. Навіть незалежно, в якому вигляді вона виходить, чи друкована, чи онлайн, чи в соціальних мережах. Саме головне, що газета, яка має понад 100 років своєї історії, і люди довіряють цій газеті, вона є впізнавана, тобто і люди завжди чекають виходу нових, скажімо, нових газет. І саме в зв'язку з цим дуже важливо є от саме співпраця, коли ми просимо, щоб, скажімо, допомогли донести деякі меседжі до людей, особливо це стосується безпекового фактору, особливо це стосується евакуації, стосується там гуманітарних питань і багатьох інших. І тут навіть, скажімо, іноді попри якісь там, можливо, іноді бувають, як там, чи, не будемо казати, політичні різні вподобання, ми тут виступаємо як одна команда, тому що розуміємо, що за нами стоїть місто, за нами стоїть люди, і кожне життя нашого громадянина, який для нас є найвищою цінністю. Як мінімум, це понад 20 різних спільних публікацій вийшло, і ця робота продовжується і буде продовжуватися, тим більше, що всі чудово розуміють, ще раз кажу, яка важливість, яку дуже важливо переоцінити. Її неможливо переоцінити здоров'я.
І кілька слів про той наш проєкт, який ми з вами починали ще в 2022 році, це про виплату за зруйноване і пошкоджене житло. У 2022 році була одна система, сьогодні інша. От наскільки наша співпраця все-таки допомагає достукатись і до верхів, і до всіх структур.
Дивіться, це, знаєте, такий процес, коли дійсно, коли всі стукають з різних сторін в різні установи, в різні міністерства, або навіть в одне й те саме міністерство, але це коли доводять з одного боку представники органів самоврядування, з іншого це доводять журналісти, доводить преса, тобто люди розуміють, що дійсно це є проблема, яку треба вирішувати. І от, наприклад, питання, яке 2 роки, навіть, мабуть, 3 роки, не 2 роки, це обстеження пошкодженого майна безпосередньо на прикордонні, там, де це зараз небезпечно, де зона активних бойових дій, де на 90% зараз це вже питання вирішено, саме якраз спільним зусиллям. Бо, кажу, тут Ми дійсно діємо всі однією командою, і міські ради, і асоціації міст, і журналісти, і обласні адміністрації, міністерства. Тобто є проблема, значить, її треба вирішити. І таким чином ми намагаємося вирішувати.
Я, ну, скажімо так, що скільки живу в Білопіллі більше 50 років, і більше 50 років користуюся газетою «Білопільщина». Для нас, для родини, газета «Білопільщина» – це, ну, скажімо так, як настільна книга, як її нема. Всі новини, всі деяка чи допомога, чи яка якась соціальна, чи матеріальна. Ми все тільки беремо із газети «Білопільщини».
Чи змінилось ваше ставлення до газети і споживання ваших новин у зв'язку з безпековою ситуацією, з тим, що ви фактично живете на прикордонні, і як ви орієнтуєтесь про ті події, які відбуваються?
Ну, скажімо так, що абсолютно не змінилося. Наоборот, дякуючи газеті, ми через Фейсбук, через газету, ми получаємо, одержуємо інформацію, вся, яка необхідна нам. І дякуємо газеті, дякуємо працівникам редакції. Буває ж таке, ми вже люди похилого віку з чоловіком. Коли ми не в змозі, а зараз почта ж коли робить, коли не робить, то нам привозять навіть додому ту газету. Ми вдячні, щиро дякуємо.
До нас, Ольга.
Звати мене Олійник Артем Володимирович. У нас дуже багато команд і напрямків роботи, які можна озвучувати і які озвучувати поки що не можна. Але я думаю, що всі побачать нашу роботу і невдовзі буде перемога. Можна буде розкривати наші кейси, які будуть успішні. Сподіваюсь, неуспішних ми або не побачимо, або їх не буде.
Ну добре, якщо ми вже тут у Білопіллі спілкуємося, розкажи, з чим ми до нас приїхали і що тут відбувається.
Ми приїхали, є в нас значить, асоціація волонтерських рухів, благодійних фондів американських, які ми зібрали під одною парасолькою, які допомагають Україні. І зараз отакі великі набори на одну сім'ю, де вміщують в себе багато продуктів, м'ясо, крупи, олію. Люди отримують одяг для дітей, взуття. Будь ласка, раді вам допомогти, вашій громаді. Головне, щоб люди залишались задоволені, потреби були закриті. Щиро дякую за таку добру зустріч.
Ви вперше в Білопіллі?
Так, вперше Білопілля.
Ну, сподіваємося, ви до нас іще приїдете, як з допомогою, так і в мирне місто, поговорити про нашу історію, наші здобутки. Дякую.
Дякуємо вам.